Сьогодні для всієї нашої громади важкий і сумний день. Миронівщина проводжала в останню путь героя-захисника, жителя села Іванівка В'ячеслава Станіславовича Іванченка. Траурний кортеж вкотре вирушив прощальним маршрутом від Миронівської лікарні вулицями міста. Обабіч дороги миронівчани уклінно, зі сльозами вшановували героя, який віддав найдорожче, що у нього було – своє життя. Важко усвідомлювати і приймати непоправну втрату, горе, яке прийшло не тільки в родину В'ячеслава Іванченка, а і у всю нашу громаду, частинкою якої В'ячеслав став не так давно. Народився герой 24 вересня 1984 року в Донецьку. У 2003 році закінчив школу-інтернат в Запорізькій області. В 2004 році здобув професію бджоляра у Чубарівському професійному аграрному ліцеї. У 2008 році познайомився зі своєю майбутньою дружиною, з якою і створили молоду дружню сім'ю. Через 2 роки у щасливих батьків народжується донечка Ліза Єлизавета, а в 2013 році донечка Аліса. До війни сім'я проживала у місті Костянтинівка. Та в серпні 2022 року російська агресія змушує їх покинути рідну домівку, і родина переїжджає в село Іванівка Миронівської громади. В'ячеслав працював на м'ясопереробному заводі «Легко», а вже в листопаді 2023 року був мобілізований до Збройних сил України.
Матрос В'ячеслав Іванченко ніс службу номером обслуги в десантно-штурмовому відділенні. Вірив у перемогу і робив все для того, щоб її наблизити, щоб мирне життя повернулось в Україну, а він зміг знову бути поруч із рідними, дорогими людьми, дружиною, донечками. Та не судилось. 27 жовтня 2023 року матрос В'ячеслав Іванченко загинув смертю хоробрих на Херсонщині. І сьогодні герою вклоняються за його подвиг, схиляючи голови і ковтаючи сльози, встеляючи прощальну дорогу осінніми квітами. Скорботний ескорт проїхав вулицями міста і вже потім трасою до самої Іванівки.
Залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми
Жителі Іванівки зустріли свого героя зі сльозами, уклінно, бо навіть за такий короткий час В'ячеслав став частинкою сільської сім'ї, знайшов друзів, потоваришував з сусідами, став своїм, рідним. Осінні квіти встеляють дорогу до самої хати, де у невтішному горі вдова і доньки, родичі і сусіди, представники громади і співробітники. Несуть квіти до труни, над якою шатром розкинулось глибоке осіннє небо, і до якого піднімаються плач і молитви за героя.
синку, не жаль, ти ж на моїм серцю лежав, Ти ж на моїм серцю лежав.
Далі траурна процесія вирушає у місцевий Свято-Михайлівський храм, де і була відслужена заупокійна літія.
Пливе кача по тисині. Мамко моя, не лай мені. Мамко моя, ой, не лай мені.
Воскресіння живот і покой усопшого раба Твоєго, новопреставленого убієнного воїна В'ячеслава зі всіми усопшими сродниками і всіх невинно убієнних на полі брані православних воїнів. Тебе славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Кожна людина, кожен з нас має свого особистого ворога. Ворога, який повертає нас з дороги істинної. Ворога, який хоче, щоб ми були злими, ненавиділи один одного. Ім'я цьому нашому кожного ворога – це є диявол. І йому це вдається якось людей розділяти, розрізнювати. Ненавиділи, щоб люди один одного. Але є у нас тепер і спільний ворог. Це Росія, яка просто хоче, щоб нас тут не було. От що хоче. Просто, щоб нас тут не було. Не щось там, а щоб нас тут не було. І ось на заваді їй стають такі хлопці, як от сьогодні, якого ми відспівуємо, прощаємось сьогодні, новопреставленим, убієнним героєм нашим. І ці воїни мужньо боронять нашу країну, наш народ.
Віддають саме найдорожче те, що в них є. Віддають своє життя. Слово Боже говорить, що немає в світі більшої любові, як душу свою, життя своє віддати за інших. Він віддав своє життя за інших, приніс себе в жертву, щоб інші могли жити, трудитися, молитися, вчитися. І сьогодні, зараз ми з вами всі розійдемося по своїх справах. Хтось до навчання, хтось до роботи, хтось воювати далі. Хтось просто до рідних і до близьких. Він вже не повернеться до своїх рідних, до близьких. І наш такий святий обов'язок не залишити його родину сам на сам з цим страшним горем. Не залишити, підтримати, чим можемо. Це не обов'язково матеріально, це може й добре слово підтримки, співчуття. Їм дуже важко, їм саме найважче, тому що ми підемо по своїх домах зараз. Але разом з тим ми віримо, що Господь чує сьогодні нашу молитву. Ми навіть не віримо, ми знаємо, що Господь чує нашу молитву і наші прохання, щоб Господь прийняв душу нашого загиблого героя в Царство Небесне. Просимо Бога, щоб Він простив йому якісь провини, які в нього були. Всіх нас якісь гріхи є. І віримо, що Господь бачить сльози оцих дітей, маленьких дружин і всіх нас. Він, так можна сказати, ж, знаєте, не виріс тут в нас, не народився і не з нами виріс. Але горе об'єднало, гляньте, скільки людей прийшло провести. І горе, яке розділено на багатьох, воно зменшується. Ми так хочемо, щоб це було, правда? Дружині, дітям це не правна втрата. І ми віримо, що Господь бачить сльози цих дітей маленьких, проявить свою милість до нас з вами, до нашого народу, до України нашої. І збереже нас і в Царство Небесне прийме цього убієнного героя, якого ми сьогодні проважаємо. Царство Небесне усопшому, убієнному воїну.
В твоїх Очах я бачив світло і любов. В твоїх очах я бачив щирі мрії. За що ти, друже, проливаєш свою кров? В часи жахливі, ці часи жахливі. Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвало.
Ховали В'ячеслава Іванченка на місцевому цвинтарі, де був проведений траурний мітинг прощання з героєм.
Раба Твого новопреставленого убієнного воїна В'ячеслава зі всіми усопшими сродниками і всіх невинно убієнних православних воїнів Христе Боже, на славу воссилаєм Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки веков.
Амінь.
Шановні присутні, сьогодні нас зібрала трагічна подія. Ми проводжаємо в останню путь героя, військовослужбовця Іванченка В'ячеслава Станіславовича. Для когось він рідна людина, для когось близький друг, товариш, побратим. Для усіх нас він захисник України, воїн, що віддав своє життя за кожного з нас, за наші родини, за рідну Україну. Не вистачає слів, щоб передати смуток, який чорним крилом торкнувся нас усіх. Залишивши сльози та смуток, облилося серце кров'ю кожного і свого, і чужого, кого не обминула лиха звістка. В'ячеслав народився 24 вересня 1984 року у місті Донецьк. У 2003 році закінчив школу-інтернат у Запорізькій області. У 2004 році здобув професію бджоляра у Чубарівському професійному аграрному училищі. У 2008 році познайомився із своєю дружиною, і через 2 роки у молодої сім'ї народжується донечка Єлизавета, а в 2013 році донечка Аліса. До повномасштабного вторгнення Російської Федерації сім'я проживала у місті Костянтинівка. У серпні 2022 року родина переїжджає до нас в Іванівку. Із вересня герой працював на МПЗ «Легко», а вже в листопаді В'ячеслав Станіславович вирушає на захист України та несе службу в десантно-штурмовому відділенні.
Загинув герой на Херсонщині смертю хоробрих героїв. Активний, життєрадісний, він будував свої плани на життя, вдихав кожну мить на повні груди, радів досягненням дітей, мріяв та любив. Але підла смерть від рук окупантів перекреслила все враз. У ці скорботні дні вся громада глибоко сумує та співчуває дружині, дітям та рідним загиблого В'ячеслава. Прийміть слова подяки за те, що своєю любов'ю та вірою підтримували, чекали з поверненням, з перемогою Святослава. Нехай Господь Бог допомагає вам перенести цей важкий біль втрати рідної людини, чоловіка та батька. Жодними словами не втамувати пекучий біль та не загоїти рани в душі. Нехай опіка Всевишнього та наші молитви полегшать гіркоту втрати і родинне горе. Світлий спомин про захисника України назавжди залишиться в наших серцях. Герої не вмирають. Такі люди не вмирають, вони стають янголами та дивляться на нас із небес. Вічна слава герою! До слова запрошується голова Миронівської міської ради Віталій Миколайович.
Сьогодні в нас трагічна звістка. Сьогодні ми проважаємо в останню путь В'ячеслава Станіславовича. В'ячеслав Станіславович був веселою людиною. Він мріяв за життя, мріяв, щоб у нього в сім'ї було добре. І от він захищав нашу батьківщину. За захист нашої землі і за захист своєї родини, за захист всіх нас він поклав саме найцінніше, що це життя. Міська рада висловлює подяку дружині, дітям, родині загиблого. Вічна пам'ять герою. Герої не вмирають, герої піднімаються в небеса. Слава Україні!
До слова запрошується голова Ради ветеранів Ігор Самійлович.
Шановні рідні, односельці, миронівчани, воїни Збройних сил України, духовенство. Сьогодні ми прощаємося ще з одним героєм, який віддав своє життя за те, щоб була вільна Україна, щоб Україна була самостійною державою, щоб не було ніякого такого поневолення, яке було іще 80 років тому, отут на землях оцеї Іванівки, Корсунщини, проходили величезні битви, і тисячі бійців полягли в цій землі, проливаючи свою кров за те, щоб була незалежна Україна. І сьогодні ми проважаємо в останню дорогу українця, який народився в Донеччині, не дивлячись на це, що вони хотіли, рашисти, звільнити від України Донеччину, йшли сюди, на нашу землю сюди. Він переселився тут разом із сім'єю і жить тільки й творить. Ведь що таке прожить 39-40 років? Ми люди старшого покоління, яке прожило Другу світову війну, пережило окупацію, пережило всі ті тяготи і лишення, які пропали на долю старшого покоління. Як ніхто розуміємо, що таке життя молодої людини, сина, батька, дітей своїх. Тільки творить і будувати. То одночасно така війна, яку розділи ці рашисти, прийшла на нашу землю, щоб поневолити. Тому від імені старшого покоління, від імені ветеранів війни, праці, від всього нашого старшого покоління Миронівщини приносимо співчуття родині і всій громадськості, не тільки Миронівщини, а всієї нашої України. Імена таких, як Іванченко, такі як Тюлюпа, як другі воїни, які віддали своє життя за нас, щоб ми жили в мирний час, буде навічно записано в книгу пам'яті і золотими буквами будуть написані їхні імена на меморіальних досках. Тому слава нашим Збройним силам, які захищають нас, і слава Україні!
До слова запрошується побратим нашого героя.
На превеликий жаль, ми зібралися провести нашого побратима, не тільки побратима, а й чоловіка, батька, брата в останню путь, який захищав до останнього подиху волю та незалежність України. Ми завжди будемо пам'ятати його до того часу, доки ми будемо живі. І в наших серцях завжди він залишиться хорошим, спокійним, добрим. Як би це не було б тяжко, но нас залишають, як завжди, найкраще. І ми будемо завжди пам'ятати його як друга, брата, чоловіка, батька. Як би воно не тяжко зараз було, то це війна.
яка, сподіваюся, закінчиться. І наші герої будуть повертатися додому. Спочивай, брате, з миром.
Від президента України та Верховного Головнокомандуючого Збройних сил України це як стяг вам, як символ держави, яку В'ячеслав захищав.
Хіба можна сказати останки? Хіба можна сказати двохсоті? Це ж чиїсь найрідніші, кохані, хтось назавжди, навічно в скорботі. Знову села стоять на колінах, на щиті везуть тіло героя, а душа його горда, орлина, з неба дивиться з сумом і болем. Не вмирають герої, вмирають, відлітають удаль журавлями, вічний біль чиїмсь серці лишають. Світла пам'ять завжди буде з нами.
Ми пам'ятаємо всіх. Ми будемо пам'ятати всіх.
Вічна слава герою!